Продовжуємо нашу розмову. Ми говорили про феномен музеєфікації Майдану і мали перерватися на новини, тож продовжити з місця, де ви залишились тоді.
Власне, я би хотіла сказати, що концепція містить три основні моменти для, для нас важливі. По-перше, це збереження матеріальної спадщини, матеріальних об'єктів. Це унікальні автентичні артефакти Майдану, починаючи від предметів особистого захисту протестувальників, до друкованих матеріалів, до плакатів з йолки і так далі. І так далі. Це досить великий комплекс рухомих об'єктів. Звісно, ми не могли зібрати все, що там було, і навіть не ставили собі такої мети, але хотіли зібрати, скажімо, найбільш характерні і унікальні речі. І ті предмети, які на сьогоднішній день зібрала група, це десь близько вже тисячі артефактів, вони на сьогоднішній день зберігаються у трьох приміщеннях, у трьох музеях. Це музей Івана Гончара, це приміщення Софії Київської заповідника і частина матеріалів у, в музеї історії міста Києва. Ще один аспект – це збереження нематеріальної спадщини, тобто це усна історія Майдану, відеозаписи, інтерв'ю і так далі. І головним оператором у цьому є Український інститут національної пам'яті. Вони почали кілька великих проєктів, пов'язаних з цією частиною спадщини Майдану, і так само це складатиме одну з основ фонду музею Майдану в майбутньому, як ми сподіваємось. Ну і з матеріальної спадщини йолка, безумовно, тільки що вона була на екрані. Йолку демонтували і вдалося домовитися зусиллями нашої групи, вдалося домовитись про передачу йолки, самих конструкцій йолки, які були на сьогоднішній день, за словами комунальників, у напівтакому аварійному стані і вже несли певну небезпеку, на зберігання в музеї історії Великої Вітчизняної війни. Справа в тому, що власне приміщення для музею Майдану ще не визначене, немає ще як такого наказу про створення музею як окремої установи. Ми чекаємо на таке рішення. Коли воно буде прийнято на сьогоднішній день, важко сказати, тому що це потребує певного ресурсу, організаційного і, безумовно, фінансового. Тому на сьогоднішній день усі ці, вся ця спадщина Майдану, яку нам вдалося акумулювати, вона зберігатиметься в кількох різних установах, а потім буде передана до музею Майдану. Чи буде йолка відтворена на самому Майдані? Тому що таке питання нам задавали, що буде з йолкою і як ви плануєте її експонувати. На сьогоднішній день це питання відкрите. Якщо громада, якщо суспільство вважає необхідним зберегти цей символ Майдану, власне, на тому місці, де вона розташовувалася, то це потрібно починати з відкритої громадської дискусії за участю фахівців, за участю державних службовців. Поки що у нас не було можливості таку ініціативу реалізувати, але ніколи не пізно до неї повернутися, тому що сама йолка, по суті, збережена. Так само, як збережені ті плакати, які на ній залишалися на момент демонтування, вони зараз зберігаються в музеї Івана Гончара. Ось, так що...
Катерино, зараз ви бачите, на екрані відбувається демонтаж, так, відбувався, який ми показуємо кадри.
Так, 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 так.
Ви щось взяли з моменту демонтажа собі до музею?
З моменту демонтажа наметового містечка було взято дрібні предмети. На жаль, немає в студії Ігоря Пошивайла з музею Гончара, оскільки саме він опікувався цим питанням. Але останні предмети, які нам вдалося забрати, це були банери, присвячені Небесній Сотні, які були на містку над Інститутською. Це було деревце пам'яті, таке металеве, дуже тендітне деревце з паперовими журавликами, яке з'явилося після подій двадцятого лютого на Інститутській. А всі ті предмети, які ми бачимо зараз на екрані, тобто ті частини наметового містечка, це предмети, ну, скажімо, да, ця частина амуніції і обладнання, вона належала людям, які там жили. Щось вони погодилися віддавати, щось ні. Тому в тій ситуації досить напруженій, яка склалася в Києві наприкінці минулого тижня під час так званої зачистки Майдану, м'яко кажучи, не сприяла збору матеріалів. Вона була досить, середовище було досить агресивне. На жаль, кілька об'єктів ми таки втратили, але сподіваємось, можливо, їх віднайти трошки пізніше.
Катерино, хочу запитати вас про майбутнє. Як ви думаєте, скільки часу необхідно для того, щоб вже максимально адекватний музей створити? Нехай це буде навіть музей в декількох місцях до тих, до тих пір, поки у нас не буде одного місця. Але скільки часу необхідно, на вашу думку?
Ви знаєте, на сьогоднішній день все буде залежати від нашого ресурсу, оскільки наша група не дуже велика. Це всього кілька людей, по суті, і це наші руки, і ми не маємо, на жаль, крім волонтерської, поки що ніякої іншої там фінансової підтримки чи організаційної, хоча от в останній день вчора Укравтодор, Київавтодор, перепрошую, нам дуже серйозно допоміг з вивезенням цих предметів. І це буде залежати від тої організаційно-правової форми, яку ми оберемо врешті для музею Майдану. Тому що на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про наукову частину, та, про осмислення цього феномену, про роботу з тими спільнотами, які склали обличчя Майдану, це і мистецька сотня, і самооборона, і психологи, і медики Майдану, бібліотека, і так далі, і так далі, все це потребує досить тривалого часу. Так само, як і опрацювання матеріалів, які ми зібрали. На сьогоднішній день воно тільки розпочате, і матеріальної, і нематеріальної спадщини. Так само потребує певного узгодження рішення про створення меморіалу Небесній Сотні, взагалі про увічнення, про збереження деяких нерухомих об'єктів інсіту, які залишилися після подій, зокрема після подій на Інститутській двадцятого лютого. Відповідно, на зараз, зараз ми не можемо сказати, скільки це займе часу. Від моменту наказу до створення повноцінного музею може пройти декілька років. А, власне, закінчений музей, як певна закінчена вже така система, це потребує, ну, може, п'ять-сім років десь так.
Катерино, чи були музеї чи музейні установи, можливо, представники музеїв, які не підтримали таку ідею?
На сьогоднішній день мушу сказати, що широкого обговорення в середовищі музейної спільноти не проводилось, оскільки наша ініціатива була громадською з самого початку, і просто так сталося, що музейники були до неї залучені з певних причин, оскільки Ми погодились на цю брати участь у цій ініціативі із особистих причин, тому що нам це не, ми не байдуже до цього ставимося, і через те, що ми маємо, ну, якийсь певний досвід у цій роботі. Але ми, оскільки спочатку музей планувався як музей на громадських засадах або як музей, який, яким опікується певний благодійний фонд чи громадська організація, ми навіть не розглядали таке питання з боку підтримки, скажімо так, щоб отримати підтримку з боку, власне, музейної спільноти як такої, тому що була, це була певна автономна ініціатива. Зараз, якщо йтиметься особливо про певний музей з бюджетним, наприклад, фінансуванням, якщо так станеться, то, звісно, ми будемо обговорювати це з музейною спільнотою.
Катерино, скажіть, будь ласка, от ваші плани на найближчий час, як, як, як можна пришвидшити ось бюрократизацію цього процесу, е, перегортання папірців, яким чином можна пришвидшити вашу роботу?
На сьогоднішній день е, маю сказати, що ми дуже вдячні Міністерству культури, його команді, е, за те, що вони дуже оперативно нам е, допомогли з певними документами. Це стосується і листів підтримки на адміністрацію президента, на Міністерство внутрішніх справ, на той же Київавтодор і так далі, завдяки яким ми змогли більш оперативно вирішувати питання, зокрема щодо збереження предметів. Але насправді процеси, звісно, досить тривалі. Я думаю, що як тільки ми вийдемо на офіційну презентацію за участю представників Міністерства культури самої концепції вже для широкого кола зацікавлених осіб, для громадськості, тоді можна буде зрозуміти механізм наших подальших дій. Наразі перед нами кілька основних завдань – це інвентаризувати всі ті предмети, які ми зібрали, і ось той масив нематеріальної спадщини, який збирає і продовжує збирати і опрацьовувати Інститут національної пам'яті, це віднімає досить великий шмат часу. На щастя, воно не потребує, ця робота не потребує практично якогось втручання з боку державних службовців. Ми спробуємо завершити її на якомусь етапі своїми силами за допомогою волонтерів і співробітників тих музеїв, які можуть нам допомогти. Далі механізм і план дій надалі будемо визначати залежно від ситуації.
Катерино, а чи були музеї з інших міст України, які хотіли б взяти до себе декілька експонатів?
Такі музеї були, але зараз я вам не скажу точно, на жаль, перелік таких установ. Ми знаємо, що в Києві, як, як мінімум, є кілька музеїв, наприклад, Музей історії України, вони вже проводили навіть виставку, присвячену подіям Майдану. Ми знаємо, що Музей історії Києва частину матеріалів, які ми потім будемо, можливо, просити у них передати для музею Майдану, збирав для своєї колекції, тому що Музей історії Києва не може не мати якихось матеріалів із цим пов'язаних. І ми знаємо, що досить багато предметів, які протестувальники забрали з собою, це свої особисті речі, ці предмети особистого захисту і так далі, і так далі. Вони наразі опиняються в музеях в різних регіонах, найрізноманітніших, причому як в державних музеях, так і в музеях на громадських засадах, в шкільних куточках. Таких ініціатив досить багато, їх навіть важко всі перелічити на сьогоднішній день.
Катерино, скажіть, будь ласка, після завершення війни на сході нашої держави, як ви думаєте, чи логічно буде створити певний осередок музею А Т О чи щось подібне? Так, осередок війни чи музей війни проти Росії?
Ви знаєте, на сьогоднішній день мені важко сказати, тому що Буквально вчора ми під час круглого столу в Києві за участю Ігоря Луценка, голови комісії Київради з питань культури і туризму, обговорювали деякі такі питання, і така пропозиція звучала, що потрібно буде створити музей АТО. На сьогоднішній день, мені здається, це трошки передчасно. Ми, ніхто з нас, ну, принаймні з музейників, да, музейник має мати певне об'єктивне уявлення, провести певне дослідження, перш ніж музеїфікувати якусь подію і представити її громадськості. На сьогоднішній день ми не маємо об'єктивної інформації щодо цього. Має, очевидно, пройти певний час, поки ми будемо до того готові.